Друзі, перший контакт. Щука. Але вона взагалі не сопротивляється. Дивіться, а ні, трохи лупить. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Wild Fishing. Мене звати Владислав. Дякую, що зайшли подивитися відосик. Сьогодні я відправляюся на озеро, на котре я їду 15 км в один бік та 15 км назад додому. Зараз я на півшляху, зробив невеличкий підстоп, таку паузу, попити водички. І залишилось ще десь приблизно 6 км мені їхати. Сьогодні рибалка буде в два етапи. Перший етап я похожу буду спробувати ловити щуку. А другий етап буде більше вечеріти, та я закину фідер та половлю на фідер здоровенного ляща, як завжди. Маю надію щось спіймати, так що ставте вподобаєчку анонсом, пишіть коментар, відреагуйте якось на відео, щоб YouTube просував мій відосик в рекомендаціях. Та слідкуємо за риболовлею. Дякую! Я практично вже доїхав, ще залишилось, може, 1,5 кілометри. Так, я практично на місці, зробив невеличкий підстоп, бо тут є така річечка. Я подивився, що в ній плаває. Дуже багато, дуже багато малька. Прикольно, під місточком. Коротше, риба. Риба є всюди, так сказати. А ще я хотів вам розповісти фінський прикол. Ну як, не прикол, а спосіб заробітку. Друзі, не перемикайте, це ніяка не реклама. Нещодавно я прочитав на вебсайті муніципалітету Еспо, що держава запускає додаток спеціальний у червні місяці, в якому люди, звичайні містяни, можуть зареєструватися та заробити з нього гроші. Як це відбувається? Що потрібно робити? Я потім буду їхати назад, я бачу одну цю рослинку, але якщо не знайду, вони тільки розквітають. Якщо не знайду, то я вставлю фотографію, просто як вона виглядає.
Друзі, ось оця квітка фіолетова. Чи це бур'ян. Коротше, в них є така квітка. Це як рослина-шкідник для них. І вона росте просто на всіх полях, вона всюди. Їх висаджують, розсіюють. Ви по-любому знаєте, бо в Україні такі ж самі квіти є, я бачив 100 разів. Коротше, яка суть? Ти завантажуєш додаток, йдеш на якусь ділянку, знаходиш ці квіти, тобто бур'ян цей. За один квадратний метр, якщо ти вириваєш цих рослин, ти получаєш 20 центів. Тобто, якщо ти там вибрав собі день, пішов просто в поле засмагати та виривати цей бур'ян. Я, правда, не знаю, це з корінням чи просто так зривати, щоб воно не розсіювалось. Ну, скоріше з корінням, тому що воно знову виросте потім. Коротше, 20 центів і все, і погнав. Погнав рвати, рвати. І це не податковується якось там налогами, я так поняв, податками. Так що це ось такий у них новий прикол. Хочеш заробити грошей, мандруй у поле, просто рви, потім фоткаєш цю ділянку, скидуєш їм, вони тобі пересилають кошти. Не знаю, скільки хто зможе нарвати, але тема прикольна, щоб просто позбавитись всіх різних шкідливих рослин, непогано. Потім наступний етап. Наступний етап — це у них є якісь слимаки такі, я не пам'ятаю теж назву їх. Коротше, треба вбивати слимаків. <laughs> Просто йдеш, бачиш цього слимака, вбиваєш, вони десь повзають, я не знаю, де вони повзають. Коротше, вбиваєш, фоткаєш, відправляєш, і вони тобі присилають гроші. За слимаків там щось більше платять, чим за ті рослини. Це ось то, що в додатку. І багато людей вже завантажує цей додаток, люди будуть щось робити. Це гарна ідея, не знаю, підзаробити та допомогти державі. Непогано, я вважаю. І третє, що я хотів сказати, це не стосується цього додатку. Я нещодавно дізнався, що в Фінляндії щука — це теж шкідлива риба, вона заважає флорі і фауні фінській, вона вбиває всіх риб, котрі потрібні, коротше, котрі очищають водойми і все інше. Тож, якщо ти ловиш щуку більше ніж 8 кілограмів, то тобі платять за неї щось 100 євро. Я думаю, це непогано. Звісно, можна продати дорожче, але якщо ти хочеш це зробити все офіційно, то просто несеш цю щуку і тобі дають гроші. Непогано, як ви вважаєте? Все, розповів таку історію. Ну, це правда. Поїду далі та буду ловити щуку, яку можна здати. <laughs> Так, я практично під'їхав. Все так швидко заростає, капець, вже ландиші ростуть. Так красиво. Зараз паркую велосипед, але треба з цієї дороги мені зійти зараз ліворуч.
Припаркувати Лесика та мандрувати пішки. Так, ось це місце. Там далі приватний будинок, він останній. Там був перед цією дорогою був знак стоп. Чи не стоп, а як сказати? Що там далі нічого нема, господи. Тупік, во. Так, зараз примотую велика. Ось моє дерево. Фу. І погоню. Так, велосипед поставив на сигналізацію і сам шурую до озера. Дивіться, скільки вже ландишів. Вже є квітки на деяких, але не всюди. Осінню тут, пам'ятаю, купу грибів було. Цього року теж буде валом, я впевнений. Я такий модний увірвався в ліс. Розумієте, пішов зразу, давай туди-сюди. Але я забув, що вже якби розпочався сезон змій, гадюк і того іншого. Я ще в шортах, в коротких носках. Коротше, треба бути уважніше. Бо якщо я наступлю на гадюку, вона мене вкусить, то це не знаю, скільки по часу там починає яд цей працювати, через скільки часу. Ну, навряд чи б я встиг додому доїхати на велосипеді. <laughs> Тож треба буде помаленьку, акуратненько. От, до речі, пам'ятаєте, в минулому відео все було в воді. Зараз це все висохло. Не повністю, правда, але набагато краще. Тут можна зустріти косуль, оленів, лосей. Медведів ще, до речі, ні разу не бачив. Ну що, друзі, я на базі. Дійшов до озера. Вітерець гуляє, погода плюс 20 десь. Почну розкладатися. І перше я дістану спінінг та спробую половити щуку. Так, ну що, я практично готовий. Зараз беру спінінга. Спінінг. Це все, катушечку, це все діло поставлю. І я вже чув, друзі. Атаки щуки. Але ще не бачив, тільки чув. Ну, зрозуміло, що щука, по-любому, вона так лупанула, що капець. Все, зараз приматую всі ніштяки І побачимось від першого лиця вже. І так, друзі, поставив я саму, саму просту вертушку, яка в мене є, щоб перевірити, що тут за дно. Я пам'ятаю, що минулого році я трішки тут заплутувався, зачіплявся і поставив повідець, він десь сантиметрів 25 з флюрокарбону. Це мені батько сам наробив, сам попричеплював все, так що буду пробувати. Батя, спасибо ще раз. Так, поїхали. Летить спінінг далековенно. Прекрасно. Так, якісь корчі вже відчуваю. І так, поки що я мандрую від відкритої точки до відкритої точки під берегом. Покльовки ні одної не було. Але я бачу атаки щуки. Не знаю, що це таке. Атаки щуки просто на рибу. А на мої приманки вона не клює. Цікаво. Тулю, друзі, далі. Зараз обійду все озеро. Якщо нічого не клюне, то перейдемо до другої частини ловлі ляща. Друзі, перший контакт. Щука. Але вона взагалі не сопротивляється. Дивіться, а ні, трохи лупить. Привіт, маленька. Привіт. Ого, маленька, нормальна така кобила. Хорош. Батя, спасибо, це твій цей. Твій, як він називається? Воблер. Так, я завжди, в мене нема чимось забрати. Вона відірвалась. Собака. Але лишила мені воблера. Це добре. Це добре, що лишився воблер. Коротше, ви бачили. Перша щука. Але я її побачив, все одно відпускати. <laughs> Хорош. Дивіться, порвалась на матузці. Що це за така нитка галіма? Фух, адреналін лупанув. Буду далі пробувати. Так, я дістав зразу клешні, щоб я спустився туди вниз та підчепив її. Якщо зараз знову клюне. Фух, досі серце лупить від покльовки. Не знаю, чи у вас так само, але мене прям такий кайфовий адреналін я отримав від цього.
Так, я лишив всі свої речі на тому місці, де я буду ловити ляща. Надіюсь, що ніякий медвідь нічого не вкраде в мене там. Зараз ще обловлю дві точки і піду ловити ляща. Щуку я вже побачив. <laughs> Звісно, було б непогано ще потримати в руках, але що маємо, то маємо. Так, і остання локація, друзі, це цей водоспад. Звідси я бачу свій портфель. Він ось там десь. Спробую покидати тут декілька разів та й все. Покльовочка, покльовочка. Ще одна щучка, чи що там? Так, щука. Що така взагалі не б'ється? Це чого? Так, зараз візьму свою штуку, де вона? Ось вона. Все, додому. Уху, перша. Привіт! Яка пузата. Бляха-муха, як її розколупати. Ну ви бачите це? Ну красота ж. Я з собою тряпку ніяку не взяв. Огонь. Але як мені дістати тепер без цього, без плоскогубців, не знаю. Зараз буду розбиратись. Ну що, перша частина завершується. Обійшов я скільки міг, де я побачив вільні місця. Ну, як доступні місця, покидав спінінг. Звіт. Одна щука обірвалась, тому що волосінь щось не витримала. Другу щуку спіймав, ви самі бачили. Потримав в руках, подивився на неї. Дуже важко було дістати гачок, але я дістав його, відпустив її, вона поплила. Думав взяти додому, потім передумав, це її там чистити, оце возитися з нею, коротше. Отакі от справи. Зараз починається друга частина, будемо пробувати ловити здоровенного ляща. Погнали! І так, сьогодні я буду використовувати ось таку ось прикормку Carp Pro, органічний, коротше, кілограм, конопляний горіх. Перший раз буду таке пробувати. Зараз буде в мене вся риба під кайфом. Написано, що для ловлі амуру та карпу, але можна і ловити ляща. Піду замішувати. Прикормку замішав. Зараз буду підготовлювати вудочку. Де мій рушничок?
Погнали. Друзі, деякі люди питали в мене, чому канал називається Wild Fishing. Що ти робиш такого wild, типу дикого? От я вам коротко поясню. Я просто ловлю рибу, як звичайний рибак. Не якийсь там професіонал, але це все прийде з часом. Я використовую звичайні монтажі. Я прив'язав карабін, повісив два гачки, прив'язав цю прикормку чи кормушку. І все, прив'язав черв'яків і погнав. Ніяких забубонів, ніяких приколів, нічого не в'яжу сверх там страшного такого. Хлопець простак зробив і все. Я показую рибалку, котру можу дозволити собі кожен. Кожен. Навіть можна зв'язати палку, може ще на палку колись половлю. Та наловити великої риби. Так що отак от. Буду робити перший закид. Перша покльовочка. Що там у нас? Друзі, все по плану. Все по плану. Одним кінцем забагрив, одним кінцем спіймав. Так, де мій тримач? Зараз покажу. Дивіться. Ой-ой, там сонце не видно. Зараз. Так, а ну що тут? Дивіться, друзі, перший лящ. Лящара. Я в кайфі. Щоб ви розуміли, я в кайфі. Вибачте, що так знімаю, бо по-іншому ніяк. Гопрошка висіла на... Чи стояла, дивіться. Чікс. Красавець. Що, відпускаємо?
По-любому відпускаємо. Так, тут просто ще трішки невдобно. Чик. Перший є. Давай, друже. Ну, в сенсі, ну що ти видумуєш? Давай, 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 пішов, пішов. Все, погнав. Перший є. Їдемо далі. До речі, хотів вам розповісти, я собі купив плюс дві батареї та підзарядну станцію до своєї камери. Тож тепер у мене в сумі три батареї, і тільки що я змінився. О, дивіться, дивіться, я поки розказую, ось вам приклад дикої, дикої рибалки. Ось просто я закинув гачок. О, блін, вона зійшла. А ні, дивіться, я спеціально хочу спіймати живця, щоб зараз закинути на щуку. І живець є. А, все, нема. Він пішов. Ну окей. Будемо далі ловити. Хай клює. Так от, тепер в мене три батареї. Тільки що я змінив 100%. Раніше я використовував павербанк, то було незручно. А зараз круто, змінив і все, і погнав далі. Так що погнали далі. Воно, воно, воно. Во. Дивіться, як лупить. Це вже наш чувак. Да. Давай, борись. Борись, борись. Хорош. Що ще покажеш? Молодець. Так, я записую хоч відео? Записую. Нормально. Беремо клешні, щоб показати вам чувака цього. Іди сюди. Ще треба попасти. Во! Зачепив. Дивіться, який барбос. Гарний. Оце мені подобається. Так, я тебе не ловив сьогодні ще.
Треба дістати. Чікс. Дивіться, як переливається на сонечку. Красота. Все, цього відпускаємо. Нам потрібен побільше. Скажи своїм друзям, хай пливуть сюди. Так, друзі, доповідаю. Покльовки в мене погіршились, тож я вирішив зібратися та мандрую вже додому. Дякую, що подивились це відео. Поставте вподобаєчку, якщо вам сподобалось, напишіть коментар, зробіть мені активність, будь ласочка, щоб це відео попалось в рекомендації. Спіймав я дві щуки, два ляща. Я думаю, що це непоганий результат, та риба була добра, мені вона сподобалась. Шурую додому, монтувати відео. Дякую за перегляд, побачимось на наступних рибалках.